Бомба. У нас крута монетка є. Ось щось є. Бачите, яка велика монета. Угу. Ось. А ви її бачите? Всіх вітаю на своєму каналі. І як ви зрозуміли, сьогодні ми вирушили на пошуки з металошукачем. Хто, до речі, минуле відео не бачив, то рекомендую подивитись. Тут буде підказочка, тому що сьогодні, можна сказати, продовження пошуків на тому місці. Минулого разу я випадково знайшов місце на полі, де ми знайшли дуже велику кількість царських монет, і серед них навіть було срібло. Серед них було великі масонські мідні монети. І сьогодні я вирушив походити в лісі, тому що будиночок або прибудівельна якась така споруда була на полі. Ось, зайшов зараз в ліс, є домові ямочки, тому є сенс походити в лісі. Ямок пошуківців також поки не бачу. І в мене є, ну як би так, не знахідка, а може і знахідка очами. Бачите, зайшли в ліс і вже валяється кераміка. Сподіваюсь на якісь цікавенькі знахідки. Якщо відео дивитесь, то значить щось знайшли. Не переключаємось. Шукаємо. Є сигнальчик перший. Дуже такий гарний. Коли підійшов, то сигнальчик був чистий 72-74, знаєте, як на срібло. Якби був на ЧК, то сказав би або динарик, або пеніцилінка. Наразі щось не можу викопати, може щось так глибоченько лежить. Десь тут. Тут. А дивіться, пуговка. Пуговка. А думав срібло, чесно, думав, що срібло. Ну нічого, теж прикольно, як перша знахідка. О, зараз спробую вам показати. <clears throat> Воно є домова ямка, де лежить дерево невеличке. Ось тут є якесь блюдце. Ось тут є якесь блюдце таке. Вот. Це окраїна ліса. Ось бачите, ліс закінчується, поле, де ми ходили минулого разу. То сьогодні буду виходжувати ось цю всю місцину. Шукаємо. У мене є цікавий сигнальчик.
85, 84, 83, прямо тут під деревом. Не знаю, будемо перевіряти разом, як то кажуть. Коріння не дає копати. Показую. Ви ж розумієте, що це лісочок. А в лісу зберігання монет во, ніж на полі. Бомба. У нас крута монетка є. Ну, в плані, що стан дуже класний. Зараз покажу. Дивіться. Ось. Це з нас з вами 2 копієчки. Мити не буду її зараз. Стан просто бомба. Лісний. Ну що тут скажеш? Просто вогонь. Ну що, рахунок монет відкрили. Гудзик знайшли. То йдемо далі. Так, дуже люблю такі моменти. Знахідка знаходиться ось тут. Ось щось є, але це не гуртик, на жаль. Це гудзик, а не гуртик. Хе. Ну, що поробиш? Тут, здається, навіть є якийсь напис. Чи буковка Н, чи щось таке. Дуже глибоко лежало. Не знаю чому, але ось тут, на цьому хуторку, в лісі. Що монети, що гудзики дуже глибоко лежать. Не знаю. Ну, видно, трошки зачепив. Ну, нічого. Бачите, є якісь дві полосочки. Скоріше за все, буковка N чи щось таке. Так, прочистив. Це не буковка N, це номер 14. Зараз просунувся трошки далі від того місця в лісі. Так, в глибиночку більше. І в мене є знахідка, хочу вам показати. Так, де вона? А ось цього щось таке манюнічке лежить.
Ех, напевно, що якась радянщина. Угу. Це у нас одна копійка. Ну, нічого цікавого. Зараз також проходжу. В одній точці збоку ходив там по краю лісу. Теж знайшов холмик з глини, але нічого не було. Потім от вийшов в глибинку. Тут таке характерне місце, теж щось було, але бачите, радянщина. От, то, скоріш за все, що все лежить на полі. Буквально ось у нас тут була копійка. І дивіться, ось тут ще одна знахідка. Мені здається, що тут в свій час просто в радянські часи люди відпочивали. Це у нас 15 копійок, 61 рік. Ось бачите, може якесь було місце тут спеціально відведено для відпочинку. І тут дуже-дуже багато радянщини. О, але при цьому тут бачите, які зрізані дуби. Дуже-дуже великі, їм сотні років. Тому можна походити. Бачите, скільки дубчиків стареньких було. Ось тут було 15 копійок. Три шаги зробив. Ось ще одна монетка. Тут, напевно, що дійсно відпочивали. Це у нас 3 копійки 72-го року. Ось так. Ладно, на радянщину вже включатися не буду, тому йдемо, шукаємо щось більш старіше і цікавіше. Ну що ж, як бачите, вийшов я вже з лісу. Щось так трошки пустовато, ну нічого. Земля вже підсохла, вже трошки за обідній час, тому думаю походити там, де ми з вами накопали багато монет. Хочу трошки зміститися в іншу сторону, походити по боках, де я не ходив, бо в принципі я виходжував тільки центр. Ну, ми розуміємо, що скільки вже тут орається, то монети можуть бути розкидані на велику відстань. Тому походимо, може щось буде цікавеньке. Зараз в мене такий невеличкий перекусик. Хто також смакує, то вам приємного. До зустрічі, до першої знахідки. Дивіться, поверхнева знахідка. Вибачте, якщо задуває вітер. Ось така нашивочка якась. Щось навіть є якісь букви. Воно. Ось так. Ну, ходимо. Дуже крутезний і дуже-дуже дзвінкий сигнальчик. Ну, це може бути або дуже велика мідь, ну або велике срібло. Хотілося б великого срібла. <laughs> А там як вийде. Чуєте, як б'є і 87, це просто.
87 б'є, та ти що? Щось велике повинно бути. Бачите, яка велика монета. Масони якісь. Чи ні? Так не хочу руки затирати. <laughs> Зараз трошки промию і покажу вам її. Ну що, почистив монетку. Тут вензельочок Миколи провідняється трошки. А номінал це в нас 2 копійки сріблом. 1841 рік, здається. Ось така в нас монеточка. О. Ну, шукаємо, шукаємо. Бачите, трошки пройшов далі від будиночку, бо я туди не ходив. І пішли монетки. Зараз будемо з вами виходжувати це місце. Будемо перевіряти разом. Сигнальчик дуже класний. На велику монету. Але спробуємо спочатку так знайти. Здається, що на поверхні. Ось бачите, сліди косулі, здається. Проходила, і тут монетка <laughs> лежить. Ну, я думаю, що це монетка, але як так там вийде, то не знаю. Угу. Ось. Ну, одразу по орлику зрозуміло, що це, скоріш за все, 2 копійки Олександра. Все, бачите, який провідняється орел у нас. Ну, непогано. Знахідки сьогодні є. Тому класно. Да, це 2 копієчки, вона трошки затерта. Цього разу я вимивати всі монетки не буду. В принципі, хто дивився минуле відео, то трапляється поки ті самі. 1817 рік. Даже рік вам показав, бачите. Ось так, непогано. Так, в мене є якась маленька ось монетка. Дивіться. Отака. Била як мідь взагалі. О, бачите? Микола перший, Н1. Вона така трошки залипша в землі. Скоріше за все, це у нас Денежка. Ось бачите мої сліди, такі темненькі. Це з минулого тижня. <laughs> Так, але в мене ось котлован і була монетка. До речі, ходжу по своїх слідах, але трошки з іншою траєкторією. І ну, от, знаходжу монетки. Ось так. Так що монет тут багато, я так зрозумів. А ну, а ні, здалося. Десь тут будемо шукати зараз. Ага, ось я бачу вже. А ви її бачите? Отак. Опа. Що така ввігнута. Це формат теж Олександровський. Зараз спробую вам орла показати. Орликів, до речі, завжди більш-менш гарно видно. Все. Ось така монетка. 2 копієчки. Оце я тут находив. У мене є ще одна знахідка і... Шк, бачите? Зелена. Прям зелена-зелена. Вензельочок Микола Перший. Це, напевно, ще одна копійка сріблом. Нічого собі. Таку вперше наче знаходжу. Це одна друга копійка сріблом. А ну зараз я її вам трошки протру. Сподіваюсь, мене дружина вибачить за те, що я роблю. <laughs> Ой, ой, дивіться, яка гарнесенька. Нічого собі. Зараз хочу рік подивитись. Тоже якийсь 840, 1840 якийсь. Ось бачите. Ну що, підійшли до завершення сьогоднішні наші пошуки. Ось, на вулиці сильний вітер, тому вирішив кінцівочку вже записати в автомобілі. Ну що, можна сказати, що ми докопали сьогоднішній хутір. Хотілося це ж перевірити в лісі місцину, трошки було знахідок. Також на полі були знахідки, трошки монеток покопали з вами. І сьогодні охопив ще одну територію, але там нічого не було. До речі, на наступний раз, десь через тиждень, я планую поїхати покопати по дрівнятині. Щось типу ЧК, скіфи. Одне є місце, я був в розвідці, годинку походив, то кераміки там дуже багато черняхівської. Ось. І є ще одне місце, яке, ну так, мені в очі завжди трапляється, коли їду на автомобілі. Тому хочу заїхати і туди перевірити. Там так русло розходиться.
І якраз південний схил, то дуже, дуже таке перспективне цікаве місце. От такі плани у нас. Щоб не пропустити наступне цікаве відео, не забуваємось підписатися. Ну, а якщо комусь сподобалось це відео, не забуваємо про оціночку та коментар. Дуже дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ну і до нових зустрічей!